Використання препаратів тестостерону після сорока років як легенький курс. Ну, взагалі не існує поняття легенького курсу. Треба розуміти, що навіщо ми це переслідуємо. Якщо у нас є покази, що в нас є низькі рівні тестостерону, в нас є в'ялість, слабкість, знижене лібідо, відсутність ерекції, нульова мотивація, тоді ми можемо розглядати про варіант підвищення тестостерону. Є два варіанти. Дуже проста ендогенна терапія, коли ми просто додаємо в організм такого препарату, як кломіфен-цитрат, як антиестроген, він дозволяє пригнічити роботу естрадіолу, жіночого естрогена, він перестає пригнічувати вироблення тестостерону. Але в нього є свої побічні явища, є свої мінуси, і треба це узгоджувати з лікарем. Але це більш легкий варіант підйому свого тестостерону. Є другий варіант використання ефірів тестостерону, це вже штучний варіант, так? А, значить, якщо ми говоримо за нього, то а, треба розуміти, що ми будемо пригнічувати вироблення свого тестостерону, і в перспективі може бути така ситуація, що вам доведеться йти на ньому пожиттєво. Треба розглядати, якщо офіційно все чотенько, можна брати омнадрен, це двісті п'ятдесят міліграмів чотирьох ефірів тестостерону, і в цілому брати пів ампулки і колоти раз на тиждень. Повірте, ви будете себе відчувати дуже прекрасно, вам не треба буде взагалі більше нічого робити. Якщо вам цього мало, тоді можна додавати ампулу на тиждень. Більше я би не рекомендував.